Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на досить цікаву тему. Але спершу дайте відповідь на питання, чи є у вас речі, які для вас особливо важливі, з наявністю яких ви почуваєте себе в більшій безпеці. Здогадались, про що йтиме мова? Так, ми будемо говорити про обереги, і вони можуть бути не тільки матеріальними. Тож мощуйтесь зручненько. Сьогодні з вами я, кандидатка історично-оберегових наук Лариса Лехан. А щоб не пропустити черговий випуск, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку, а ми починаємо нашу розповідь.
Рослини-захисники.
Серед дерев ще з прадавніх часів особливо шанована в українців була верба. Вона вважалася священним деревом, що має велику життєву силу і наділяє нею інших. Верба була також оберегом, що допомагав вести господарство. Збудувавши хату, хазяїн мав неподалік посадити вербу на щастя. Велику захисну силу мала освячена в церкві верба. У вербну неділю її освячені у церкві гілочки ставили на покуть, де вони стояли протягом наступного року. Це робили для того, щоб хата не знала блискавки. В народі вірили, що верба добре оберігала оселю від природних стихій. Верба стала в нагоді і народним цілителям, які жили в кожному селі. Від головного болю вони давали своїм пацієнтам відвар свяченої верби, яким треба було помити голову. Проти шлункових захворювань робили настоянку горілки на листі верби, товчене листя прикладали до ран, до хворого місця при ревматизмі. Верба була також оберегом для жінок як символ запліднення. Її бруньки давали їсти молодицям, в яких не було дітей, і це мало зняти псування. У народі вірили, що причиною безпліддя є саме це. На Херсонщині існував такий звичай. Вербу клали у воду, де купали хвору дитину. А на Харківщині запалювали вербну гілочку, обов'язково свячену, і обкурювали нею хворих на лихоманку. Так, це був сильний оберіг, хвороба мала відступити. Взагалі вважали, що верба передає людині здоров'я і силу. Саме тому з неї часто робили колиски для немовлят, адже її деревина сприяла росту, зміцненню організму, додавала сили. З верби робили чимало речей домашнього вжитку. Коли чоловік вирушав у дорогу, то обов'язково брав із собою вербову ложку, яка і оберігатиме, і при нагоді знадобиться. Що не кажи, річ приємна і корисна. Розповідають, немов би винахідливим запорожцям така ложка допомагала перевіряти добровольців. Як тільки на січі з'являвся новенький, його радо зустрічали і запрошували на обід. Їжу подавали без ложок, кожен мав свою. І якщо новоприбулий не витягав із торбинки вербової ложки, це викликало серйозні підозри. Що ж це за українець такий? Довіряти йому вже не могли. Добре, якщо не звинувачували в шпигунстві. Почесний п'єдестал улюблених українських рослин-оберегів поділяла з вербою і красуня калина. За своїм значенням вони завжди були рівні. Недаремно ж у народі кажуть, без верби та калини нема України. Калину – цей символ краси та кохання, як оберіг саджали в кожній садибі. Калиною на весіллі прикрашали гільце молодої, коровай та оселю. Вона мала оберігати подружжя й дарувати їм щасливе життя. Сьогодні калина є не тільки оберегом, а й національним символом України. Магічними якостями наділяли українці й осику.
Вона нібито була найкращою захисницею від відьом та упирів. Коли вмирала жінка, яка мала на селі славу відьми, її могилу протикали осиковим колом, щоб згинула назавжди і після поховання не виходила на страшні прогулянки селом, не наводила жах на старих та малих. З осиковою паличкою можна було пройти лісом уночі, і жодна нечисть не насмілювалась наблизитися до захищеного в такий простий спосіб сміливця. Оберегами від зурочення, або ще в народі кажуть від поганого ока, українці споконвіку вважали трави. З дитинства наших пращурів оточували безмежні луки із запашними травами та квітами, які зачаровували п'янкими ароматами, вражали соковитою зеленню, спокушали яскравими голівками. Трави надійно захищали від нечистої сили, а вона, за українськими повір'ями, дуже не любила мак і барвінок. Мак – це величава яскрава квітка, має репутацію найкращого після осики, оберега від відьом та упирів. Особливу силу, вважалося в народі, мав польовий мак, зерна з якого самі висипалися з голівок. На Поділлі його називали мак-видюк. Маковими зернятками селяни обсипали навколо хати, примовляючи: тоді в хату війдеш, щоб як цей мак збереш і порахуєш. Те ж саме робили і для того, щоб захистити дійну корову від відьми. Худобу обсипали маком, освяченим на Маковія або на Спаса. При цьому обов'язково промовляли: коли цей мак порахуєш, то від моєї корови молоко отбереш. Звичайно, порахувати дрібні зернятка у нечисті шансів не було. Подекуди мак використовували як оберіг для сну, як ефективне снодійне. Він забезпечував спокійний сон, якому не могла завадити жодна чорна істота. Неабияку силу мав і барвінок. Він міг вберегти від влади диявола та різної дрібної нечисті. Крім того, ця рослина допомагала селянам викривати відьом. Вважалося, якщо почепити вінок барвінку над вхідними дверима, то як увійде відьма, її неодмінно видно буде. Барвінок ніколи не викидали на смітник, тільки у воду. Дівчині, яка починала виходити на вулицю, мати давала пучечок барвінку з родової могили. Він мав охороняти її дівочу честь, відвертати від необдуманих вчинків. Зауважимо, що через те, що барвінок добре переносить і спеку, і холод, його садили і на могилах. Один із видів барвінків так і називали – могильник. Напевне, всі знають, що барвінок вплітався у весільний вінок, і тоді шлюб вважався захищеним. Ми про це розповідали у випуску про весілля. Барвінкова сила мала оберігати й немовля. Для цього новонародженого купали в барвінковій купелі. Тоді дитя неодмінно росло здоровим і красивим. Традиційний вінок, у який були вплетені тирлич і тоя, надійно оберігав свою власницю від неприємностей. Але, не дай Боже, дівчині було піддатися на мовляння красеня та скинути вінок. Вінок із тоєю і тирличем є красномовним свідченням того, що в оберегах рослини часто доповнюють одна одну, і це посилює їх захисні властивості.
У народі завжди полюбляли і поважали зілля, різноманітні, здебільшого запашні трав'янисті рослини, яким приписувалася надзвичайна чарівна сила. Зілля з пахучих трав, спеціально виготовлене людьми, що в них зналися, теж використовували як оберіг від нечисті, навіювання, зурочення. Особливу силу мало зілля, освячене на маковія, його використовували як оберіг проти відьом та чортів. Мабуть, завдяки сильному запаху потрапив до числа оберегів і часник. Щоправда, поширення такий оберіг набув тільки на Закарпатті та Прикарпатті. Гуцули наділяли його багатьма магічними властивостями. Таке обожнення часнику значною мірою пов'язане з його цілющою силою. Лікувальні властивості цієї городньої рослини знають всі. Вона запобігає інфекційним хворобам, використовується як дезінфікуючий засіб. Гуцули, крім того, вживали часник як протидію укусам змій, а напередодні Івана Купали натирали ним повіки, щоб оберігав очі від хвороб. Аби захистити корову від відьми, на Закарпатті найкращим способом вважали натирання вимені часником. Молоді гуцулки вплітали часник у весільні вінки, щоб ніякої біди в подружньому житті не трапилося. Часник часто використовували як оберіг від поганих очей, прив'язували до пояса або просто до руки. Дітям зубок часнику зашивали в сорочку. Після обряду першої купелі гуцули прилагоджували дитинці на праву руку мішечок із зубком часнику та шматочком глини з печі. Це був перевірений оберіг від хвороб та зурочення. Багато господинь тримали голівку часнику на підвіконні. Вона, за їхніми переконаннями, може захистити від злодіїв і не дозволить їм обікрасти домівку.
Тварини-захисники.
У сиву давнину сягає корінням культ коня. Ці тварини були вірними помічниками в господарстві, що позначилося на людському ставленні до них як божественних істот. На українських землях була поширеною думка, що коні здатні відлякувати злих духів. Кінь міг першим побачити або скоріше відчути присутність потойбічних гостей і своїм іржанням вчасно їх відігнати. Із цього повір'я виходить звичай прикріплювати на дахах та фронтонах будинків коньки, тобто вирізані з дерева кінські голови. Цей звичай і нині зберігся подекуди на Поліссі. Кінь-охоронець і досі там дивиться на все згори і першим бачить, що відбувається навколо хати. Властивості оберега мав і кінський череп. Він вважався символом родючості, умів відганяти нечисту силу. Поширені повір'я, пов'язані з надзвичайною охоронною силою підкови, теж є відгомоном древнього культу коней. Під час усіляких обрядів, особливо пов'язаних з коровою та молоком, біля хазяйських ніг завжди терся кіт. У більшості випадків ставлення до цієї тварини було приязним. Вона ж охороняла хазяйські припаси від мишей. Однак чорну кішку вважали провісником зла, вважали, що на неї перекидаються відьми. А ось усі інші масті були в пошані. До речі, трьохмасні кішки теж вважаються оберегами. Є у вас такі вдома? У деяких регіонах України кота вважали оберегом оселі, приписували йому здатність охороняти хату від усього злого. На Поділлі казали, що кіт як друг людини охороняє не тільки саму оселю, він оберігає господарів від усього лихого. Звичай першою пускати в новий дім кішку і тепер має чимало прихильників.
В українських колисанках мудрий кіт виступає як охоронець малої дитини. Мені мама в дитинстві співала: «Ой, ну котки, котки, бай, не ходи до нас, бабай». Наші предки вважали, що спокійне мурчання кота забезпечує дитині солодкий сон. Крім того, кіт мав здатність брати на себе всі неприємні дитячі переживання, щоб малюку спалося добре. Надзвичайними силами народна уява наділяла і півня. Він був символом вогню, а згодом став охоронцем домашнього вогнища, уособленням душевного тепла і злагоди в хаті. Півень сміливо змагався з конем за звання найкращого оберегу. Півників і коньків було багато на дахах домівок. З любов'ю змайстровані півники часто оселялися і на флігелях, і навіть на скринях. Півень означав пробудження, початок усього нового, дня або життя. Крім півня, який сповіщав про народження нового дня, підганяв усі чорні сили, які підкрадалися до оселі вночі. Особливо шанованим в українці був червоний півень. Він, за народними уявленнями, охороняв худобу від відьом, а малих дітей від підміни нечистою силою і приносив щастя в сім'ю. Птахи взагалі вважалися символом щастя та лану, часто виступали як весільні обереги. Досі ми віримо, що пташине гніздо на стрісі – то на щастя, особливо гніздо лелеки. Гріхом, поганим знаком було не тільки зруйнувати гніздо, а навіть наполохати цих птахів. Вони були живими оберегами тієї родини, в обійсті якої селилися.
Обереги в речах і символах.
Зазнав трансформації такий поширений священний символ, як хрест, що вважався надійним оберегом від чорних сил, а також міг захищати від хвороб, нещасних випадків, лихих чарів тощо. Сама форма хреста свідчила про його оберегові можливості. Орієнтовані на всі чотири сторони, це розцінюється як знак Всесвіту, адже на ньому маємо всього по чотири. Існує чотири виміри, чотири пори року, чотири стихії, чотири стадії людського життя. Хрест-оберіг мав захищати свого володаря з чотирьох, тобто зі всіх сторін. Разом із хрестиком на грудях часто носили ладанку, тобто мішечок з ладаном, ароматною чудодійною смолою, якою кадять під час служби. Ладанка захищала від чаклунства і зурочення. На Подніпров'ї було знайдено амулети у формі мініатюрних ключів. Вони, очевидно, оберігали достаток свого хазяїна, означали багатство, добробут, збереження і примноження господарства. У багатьох наших пращурів на шиї можна було помітити так званий оберіг-змійовик. Допомагати в боротьбі з хворобами, а також запобігати злим чарам мали жіночі прикраси. Декоративна функція здавна поєднувалася в них з обереговою. Наші пращури приписували їм цілющі властивості, відігравали значну роль у народних обрядах і повір'ях. На початку X століття на Русі Україні був поширений такий своєрідний жіночий оберіг від зурочення, як підвіски до головного убору у вигляді качкоконей. Голова та форма тіла в них були качиними, а от хвіст ці фігурки мали кінський. У цьому оберегові яскраво втілений вже згадуваний культ птаха та коня. Великої шани набули у слов'ян-язичників і в українців, зокрема, обереги, що їх називали лунниці.
Ці підвіски мали вигляд півмісяця і за повір'ями були наділені силою охороняти дівчат і жінок від лихих чар, від поганого ока. І якщо качкоконі та луниці вже відійшли в історію, то такі обов'язкові для всіх слов'янських жінок прикраси, як сережки, досі є одним із найпоширеніших оберегів серед сучасних красунь. Форми цих вушних прикрас були найрізноманітнішими. Сережки у вигляді напівмісяця. Безперечно, вони були відголосом лунниць. Каченят, особливо їх полюбляли на Полтавщині. Найбільш поширеними були сережки у вигляді кільця. Їх вважали особливо сильним оберегом від нечисті. Сережки будь-якої форми могли зняти головний біль. Давнє походження підтверджується великою кількістю повір'їв, пов'язаних із ними. Так, загубити хоч одну вважалось поганим знаком. Це неодмінно віщувало біду. Лікувальні властивості, навіть ще більші, приписувалися в народі також намисту, особливо червоного кольору. Причому в цьому разі колір був важливіший за матеріал. Зрозуміло, що бідні представниці прекрасної статі не могли дозволити собі привозну прикрасу із коралів, гранатів. Навіть на прикраси із кольорової смальти їм доводилося довго збирати гроші. Однак на допомогу їм приходила навколишня природа, сповнена виразного червоного кольору. Як красиво виглядало намисто з овочевих коробочок, кісточок ягід або із самих червоних ягід. І як природньо виглядала в ньому дівчина, живий матеріал вигідно підкреслював її красу. А робити нове намисто, коли старе зношувалось, а це відбувалося швидко, українки не лінувалися. Але без намиста взагалі не ходили навіть у будень, адже воно оберігало дівчину від застуди, то завжди треба було мати на шиї хоча б нитку намиста, нехай найпростішого. Оберігати людину від хвороб, чорних сил та життєвих негараздів мали не тільки прикраси, а й сам одяг. Сильну магічну дію наші пращури приписували і обережним вишивкам на одязі. Орнамент на одязі мав завдання не впустити хворобу в тіло. На головному уборі, що мав ідею неба, наближав людину до неба, часто зображувалися обереги птахи.
Хатні обереги.
Рушник був не єдиним хатнім оберегом. Знаючи українську вигадливість і асоціативність, поетичність і хазяйновитість, можна стверджувати, що наші пращури намагалися якнайбільше начинити свій дім оберегами, щоб і в господарстві був порядок, і сімейні стосунки були теплими. Багато хатніх деталей за своєю суттю були оберегами. Ось, наприклад, піч, як головний елемент житла, водночас сприймалася як оберіг. Піч – це святе родинне вогнище, а вогонь у печі часто називали символом міцних родинних стосунків, любові, тепла та щирості. Цей вогонь вважався священним. Люди поклонялися йому і звеличували його. Те, що піч була родинним оберегом, доводять поширені по всій Україні обряди. Наприклад, під час сватання дівчина колупала піч, благаючи в неї захисту і сил. Після похорону кожен член родини мав потриматися за піч, щоб не боятися небіжчика. Піч була оберегом від різної нечисті.
Скіпочка, жаринка або попіл з печі – усе це були дієві ліки для тяжкохворих. Роль хатніх оберегів виконували ікони або образи, як частіше казали в народі. Особливої любові в українців набула Богородиця, захисниця всього людства. Ікони з її зображенням брали в походи, ними благословляли воїнів, як мати Богородиця мала захищати чоловіка у важкому бою із загарбниками. Ікони стали невід'ємною частиною хатнього інтер'єру. Вони посіли в оселі почесне місце, на покуті. До них не тільки молилися, перед ними здійснювалися найважливіші обряди. За ікони ховали зілля, свячену воду, свічки. Як оберіг ікону дарували новонародженій дитині. Вважалося, що деякі ікони оберігають від конкретного лиха. Так, наприклад, ікона «Неопалима купина» була оберегом від пожежі, ікона «Юрій Змієборець» від злих сил. Зовнішнім оберегом хати була призьба. Вона мала символічне коло, що замикало простір хати, а значить оберігало оселю від злих сил. Допомогти в скрутній ситуації, а також захистити людину від негараздів та прогнати злі сили могли не тільки предмети, а й слова. Вони могли зцілити й захистити. Треба було тільки знати правильне слово і не сумніватися в його силі. Молитви, замовляння, благословення – усе це словесні обереги. Їм приписувалась велика магічна сила. Їх поділяли на господарські, заклик дощу, благання гарного врожаю, а також лікувальні і родинно-побутові. Напевно, такі слова ви могли почути від своїх бабусь. Власне, це те, що сьогодні називають сучасним словом афірмації. Напевно, ми згадали не про всі обереги, бо це й неможливо. Чи є у вас власні обереги? Які вони? Якими особливими властивостями ви їх наділили? До речі, для наших захисників можна вишивати обереги з взором восьмипелюсткової материнської зірки і хрещатим хрестом. Оберегом для них стала і вишита сорочка. Але в той же час пам'ятаємо, що для усіх нас найбільшим і найголовнішим оберегом є Збройні Сили України. Тож не забуваємо їм допомагати і усіляко їх підтримувати. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Дякую за увагу!